Вітання аудиторії мілітарного порталу. Ми вирішили почати виготовляти відеоконтент для нашого YouTube каналу. Спочатку це буде невеличкий мілітарний дайджест за тиждень. Тож найперше я хотів би привернути вашу увагу до публікації на нашому порталі, яка стосується оцінки тих даних, які оприлюднив Стокгольмський інститут дослідження проблем миру. Справа в тому, що ця поважна аналітична інституція кожного року стає джерелом неймовірної просто зради в українській мережі. А все тому, що вони публікують табличку, в якій можна подивитися, для якої країни експортера зброї, яка інша країна є пріоритетною. З року в рік публікуються дані, за якими нібито на вагомих позиціях, от в цьому звіті це номер 2, для нас є Росія. Росія на четвертий, на п'ятий, на шостий рік війни. Серйозно? Звісно, ні. І зараз я поясню. Справа в тому, що як досліджує взагалі Стокгольмський інститут проблем дослідження миру оці всі торгові відносини у сфері ОПК між країнами. По-перше, вони користуються відкритими даними, тобто це ніяка не спецслужба і вони оперують тільки тим, що можна знайти, тобто відкритими даними. А отже, все, на що вони опираються, це не секретне, це десь в тій чи іншій мірі фігурувало. Це перший момент, зафіксуємо. Друге, проблема насправді полягає в їхній методиці трактування цих даних. Вони посилаються, коли говорять, що Росія для України партнер номер 2, лише на ті контракти, які були укладені до війни. Але при тому вони в цій табличці ніяк не вказують, чи були ці контракти виконані, чи ні. І що найсмішніше, що вони ж самі в примітках до кожної з цієї позиції вказують: ну, після війни, після початку війни цей контракт не виконувався, Росія пішла шляхом імпортозаміщення. І що ж це взагалі за позиція? Ну, по-перше, мова йде про двигуни. Про двигуни, наприклад, для російських учбово-бойових літаків Як-130. Двигуни мало постачати мотор «Січ», і була прописана там яка кількість. Для цього, однак, вказується, що після початку війни Росія вже закривала цю проблему власними силами. Це пише саме SIPRI, однак дані все одно продовжують фігурувати у їхній зведеній табличці. Наступне – це літаки Ан-140. Літаки Ан-140 вироблялися як в Україні, у Харкові, так і в Росії. І зрозуміло, що до війни були накопичені певні запаси комплектуючих у Росії, ті, які виготовила Україна. Можливо, ще й на початку 2014-го там якимось чином щось доставлялося. Однак Є інформація у російських джерелах у ЗМІ про те, що виробництво цих літаків припинено саме через те, що Україна наклала санкції на Росію і більше не постачає ці комплектуючі. Наступна позиція – це літаки сімейства Ан-148. Цікаво, що ці літаки взагалі не є військовими, хіба що військово-транспортна версія Ан-178, але Україна і Росія по цьому напрямку взагалі не співпрацювали, тому що у Росії є свій літак такого плану, який вона намагається запустити, тому Росія, в принципі, не зацікавлена була ніколи у тому, щоб Ан-178 взлетів. А що стосується Ан-148, то це цивільний літак. І так, Україна співпрацювала з Росією, ми робили частини фюзеляжу для тих Ан-148, які збиралися у Воронежі, і навпаки, Україна не може робити ці літаки поки що без Росії і планує тільки до кінця року вийти на імпортозаміщення. Коротше, тут справа в тому, що теж самі SIPRI пишуть, що ну так, після початку війни тут співпраця перервалася, і взагалі записувати це у строчку постачання зброї, ну, трошки, мабуть, некоректно. Наступна позиція – це двигуни для військових кораблів. Двигуни, які входять до газово-турбінних установок, які виробляються у Миколаєві на підприємстві «Зоря Машпроект», вони не постачаються насправді до Росії, і це теж, в принципі, відкрита інформація, і це теж SIPRI про це вказує. Однак, знову сюди вписує. І цікаво, що фрегати російські стоять, корпуси готові, однак для них немає двигуна. Коротше, ми це все зібрали, і на нашому порталі можна почитати, можна така сказати, такий покрокову інструкцію, як переконатися в тому, що самі ж дані SIPRI спростовують узагальнені дані SIPRI, які вони виклали в таблицю. Ну, добре, що в цьому році, принаймні, ця зрада у ЗМІ так дуже масово не поширилася. Навіть Укроборонпром через тиждень після виходу цієї інформації він поширив детальне спростування, однак ми показали буквально, як юзер сам може переконатися в тому, що принаймні за тими позиціями, за якими SIPRI аргументує, Україна не продавала Росії цих комплектів. Наступне, про що ми хочемо розповісти, це, звісно ж, про турецькі безпілотники Bayraktar tb2, які цього тижня спочатку випробовували просто їхні льотні характеристики, вони літали над Житомирщиною, а пізніше і застосування тієї керованої зброї, яку здатен нести цей безпілотний літальний апарат. Було багато зради про те, що ой, виявляється, ми купуємо, спонсуємо турецький ОПК, А тим часом ми купуємо це без озброєння, це просто буде розвідувальне. Хоча одразу ми казали, що ми писали, що купується два комплекси, а в кожен комплекс входить по 6 літальних апаратів, одразу купується зі зброєю. І це така керована високоточна зброя, яку поки що, на жаль, не виробляє Україна. І для того, щоб почати виробляти щось подібне, необхідно потратити, знову ж таки, мільйони доларів, має пройти якийсь час, має пройти випробування, і не факт, що вийде. Ну, скоріш за все, що КБ «Луч», звичайно, зможе виконати цю задачу, але все-таки ці речі потрібні нам зараз. І от стало відомо, що вже наочно можна було продемонструвати, що ці безпілотники мають чим знищувати ворожі цілі. І була застосована бомба турецького виробництва, яка влучила, як свідчить і те відео, і та інформація, яку оприлюднив Укроборонпром, з точністю при відхиленні менше, ніж 1 метр. Це можна точно побачити. Хоча теж спочатку пішла така зрада, що просто багато хто думав, що дурять людей, тому що на тих кадрах, які показали з цього випробування, безпілотник злітав, і було видно, що на точках підвісу немає жодного якогось корисного навантаження. І люди подумали, що це, можливо, була якась постановка. І ті кадри, які спершу оприлюднив Укроборонпром, вони справді давали ґрунт для такої дискусії. Однак ми детальніше придивилися, побачили, що все ж таки на посадку, коли заходить один борт, у нього з одного боку все ж таки висіла одна бомба, а з іншого якраз не було, що логічно свідчить про те, що цей боєприпас було застосовано. Ми написали публікацію на це, довели, що все ж таки, скоріше за все, було застосування, вказали, що було б непогано, якби Укроборонпром показав, власне, з землі, як влітає бомба, і детальніше це все було проілюстровано наочно. І вау! Через кілька годин Укроборонпром справді це зробив. Це виходить вже на наступний день після публікації нашої новини. Коротше, всіх вітаю, наші безпілотники Байрактар, вони мають високоточну зброю, і та бомба, яка була застосована на полігоні у Житомирській області, це лише один із видів боєприпасів. Ну і також скажу, що ці безпілотники не дарма їх випробовували у Старокостянтинові. Було прийнято рішення, що ці безпілотники вони будуть застосовуватися у складі сил спеціальних операцій. А ми знаємо, що у Хмельницькій області є як мінімум дві військові частини, які належать до ССО. Це 8-й полк і 140-й центр. Тож Будемо стежити за тим, як далі розвивається справа із підготовкою персоналу, із можливим застосуванням справді на лінії фронту, тому що ми ж їх купили для того, щоб вони якось застосовувалися, так само, як і джавеліни, які теж перебувають у розпорядженні сил спеціальних операцій, однак поки що немає достеменних даних про застосування їх на лінії фронту. Натомість ми маємо переконливі дані про застосування на лінії фронту українських протитанкових керованих ракет. І цього тижня президент України злив певну статистику, за якою 10-та окрема гірсько-штурмова бригада знищила щонайменше 5 одиниць військової техніки за допомогою українських комплексів керованих ракет. З чим ми їх і вітаємо. Наступна цікава тема цього тижня – це поповнення арсеналів Збройних сил України новою відремонтованою та реально новою виготовленою технікою. Передача відбувалася у згаданому вже сьогодні Старокостянтинові за участі президента України, і можна було детально роздивитися завдяки фотографії, зробленої з висоти пташиного польоту, на якій можна детально роздивитися, скільки і якої техніки саме було. Ну, на що ми звернули увагу? По-перше, це на бойові броньовані машини «Козак-2». Ми побачили, що цих машин 33, і зрозуміли, що передають ці машини саме в 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Це стало зрозуміло з двох факторів. По-перше, бійці, які стояли біля цих машин, вони мали шеврони 95-ки. Ну а з іншого боку, тиждень перед тим було випробування на Житомирському саме полігоні, де «Козак-2» обстріляли із снайперської гвинтівки. Тож, якщо всі 33 козаки поїдуть до однієї військової частини, до Житомира, то це, в принципі, непогано для уніфікації. Хоча загалом ми бачимо досить серйозний такий звіринець з бойових броньованих машин у лавах Збройних сил України. Тож ми знаємо, що, наприклад, у 88-му батальйоні морпіхів вони їздять на вартах, у львівські десантники вони мають хамві, так само застосовується і «Спартан», і «Кугуар», і є певні плани на те, щоб постачати до Збройних сил машини «Дозор Б», тож, в принципі, це залишається проблемою. Однак про «Козака» відгуки хороші, машина це справді досить якісна, однак до нас в коменти прийшов один із бійців полку Азов, який є другом мілітарного, і він сказав, що в принципі є певні проблеми по застосуванню цієї машини на передній лінії, тому що у неї недостатня, як він вважає, прохідність, а так само надто високий профіль. Однак, ну, зрозуміло, що високий профіль – це проблема всіх мрапів, адже саме такий високий профіль дозволяє гарантувати бійцям серйозний захист, особливо проти мін. Серед іншої техніки цікавої, яку ми побачили, яку передали, це, звичайно ж, танки Т-64БВ відремонтовані, також гвоздики, самохідні артилерійські установки, ну, певна частина зенітно-ракетних комплексів ОСА, також радари, ну, дещо отримали і військові льотчики, бачили там і один міг-29, і штурманський варіант Ан-26, і один вертольот Мі-8, тому всі потрохи щось отримали. Загалом говорять про понад 400 одиниць техніки, однак мені не дуже подобається, коли Укроборонпром в одиниці, як вони об'єднують одиниці озброєння і техніки. Тобто, по суті, часто так, що одна, наприклад, один переданий ракетний комплекс керованих ракет «Стугна» також записують в це число, а не співставляти одну передану «Стугну» і один відремонтований танк, мені здається, це трохи некоректно. Ну і ще в цю техніку записали, я так розумію, раніше на день передану автотехніку для військової служби правопорядку. Там було 56 легкових автомобілів, і теж, напевно, це не дуже коректно записувати у військову техніку, адже зрозуміло, що це цивільний транспорт. Але загалом сам факт передачі техніки, він завжди тішить, завжди викликає інтерес, адже це певна ілюстрація того, що наш ОПК може, а ми за цим пильно стежимо. Ну і ще одне випробування, але не військової техніки, але військового екіпірування відбувалося цього тижня у Карпатах. Бійці вже згаданої 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вони перевіряли властивості нового зразка костюма військовослужбовця. Він складається із куртки і штанів, і там головна фішка в тому, що застосовані нові інноваційні матеріали, які дозволять і зменшити вагу цього комплекта, і неймовірно просто збільшити водостійкість і тепло. Ну і перевіряють бійці це все у найрізноманітніших умовах. Зрозуміло, що в Карпатах зараз ці умови найтяжчі, адже порівняно з рештою території України там холодніше. І що цікаво, що випробування проходять і вночі, коли температура різко падає. В цьому можете не сумніватися, можете і мені повірити, тому що я це неодноразово і сам перевіряв. Трошки про факти демонстрації сили, яку Україна показувала на Східному фронті. Ну, сподобалося те, що цього тижня перевірили готовність розрахунків ракетної окремої бригади 19-ї, яка зараз єдиний розпорядник оперативно-тактичних ракетних комплексів «Точка-У». І вони за наказом командування операції об'єднаних сил із своїх пунктів відведення висунулися у зону ООС і там розгорнулися. До пуску ракет, звісно, діло не дійшло, тому що їм би довелося десь приземлятися. Але зняли непогане таке відео, застосували дрон, як це виїжджає 4 пускові установки, розгортаються на місцевості, ЗУшка їх прикриває, іде спілкування операторів, ну дуже це все так непогано виглядало. І бачимо, що все ж таки є певна рішучість і є боєготовність. І, як ми знаємо, за час ведення бойових дій на сході країни у літку 2014 року, за словами начальника Генерального штабу, було застосовано понад 100 ракет «Точка-У». Тому у тому, що у нас є воля застосовувати цю найпотужнішу поки що у лавах ЗСУ зброю, нехай сумнівів ні в кого не буде. Ну і зайвий раз переконали, що ця військова техніка, вона на ходу, скажімо так. Інша демонстрація відбулася у акваторії Азовського моря. Там ланка винищувачів міг-29 і пара штурмовиків Су-25 супроводжувала українські кораблі, які здійснили вихід в море. Ну і теж класне відео показало командування ООС, зняте із кабіни пілотів, і з землі. І це дуже правильно, тому що фактично повітряні сили, тактична авіація – це один із, можливо, небагатьох, але справді потужних аргументів, які є в нашому розпорядженні для того, щоб відстоювати там наші інтереси. Навчань, то ми ще звернули вашу увагу на цікаву новину відносно підготовки танкістів у 169-му навчальному центрі, відомому більше як Десна. Там танкісти зараз проходять навчання за новою системою. Суть в тому, що це такі собі качелі, прилаштовані до умов бойових дій. Тобто працюють три танки, які один за одним викочуються на рубіж, здійснюють стрільбу, інші в цей час або знаходяться у готовності викотитися, або проходять перезарядку. І це дуже круто, що застосовується реально бойовий досвід. Міжнародна підтримка України. Ну, звісно, що головні новини пов'язані з Канадою, тому що ця дружня для України держава, міністром закордонних справ якої є етнічна українка, і послом в Україні якої є так само етнічний українець, Канада нам продовжує допомагати. По-перше, канадійські інструктори залишаться тут до 2022 року, бо було питання, що, можливо, вони завершать свою місію у 2019-му, але ця тренувальна місія продовжена до 2022-го. Інша новина – те, що Канада вирішила надати нам, нашим Збройним силам, допомоги на понад 100 мільйонів доларів. Ну і також нагадаю, що ми вже говорили, що саме цього тижня було передано 56 автомобілів легкових для військової служби правопорядку. Як написав у своєму твіттері посол Канади, що це не лише просто техніка, це завершення реформування військової поліції. Ну, подивимося, що з того буде. Ну і прекрасний факт: новий корабель НАТО зайшов в акваторію Чорного моря і він причалив у Одесі. Це французький тральщик, він тут пробуде до вівторка. Зустрівся екіпаж уже з представництвом командування військово-морських сил України і будуть мати можливість наші курсанти піднятися на борт, будуть якісь спільні маневри у Чорному морі невеличкі. Одним словом, присутність кораблів НАТО у Чорному морі забезпечується, вона так виглядає по наростаючій, тож чекаємо, хто наступний прийме естафету від французів і на який класний корабель ми зможемо подивитися в Одесі. Ну і на завершення космічна новина космічного масштабу. Ракета «Вега», це європейський ракетоносій, вивів на орбіту італійський супутник за допомогою, звичайно ж, двигуна, який створений у Дніпрі. Конструкторським бюро «Південний», відповідно, зроблений на заводі «Южмаш». Тож все відбулося штатно, ракета злетіла, супутник на орбіті, ну, власне, якість дніпровських виробників підтверджена. Отакі от новини мілітарного світу були цього тижня, новини, на які ми звернули увагу. Посилання на всі з них ви можете знайти в описі. Так само пишіть нам, чи взагалі цікавий вам такий формат, можливо, якісь поради стосовно того, як нам краще це зробити. Зрозуміло, що, напевно, будуть зауваження до технічної частини, там звук, світло, але ми це все поправимо, ми це все розвинемо. Головне нам зрозуміти, що такий формат, в принципі, затребуваний і його хтось буде дивитися. Дякую, що дивилися.